Вітаю вас, діти! А відгадайте, будь ласка, загадку. Я чудовий дар осінній, люблять всі мої насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз. Молодці! Діти, а скажіть, будь ласка, гарбуз – це овоч чи фрукт? Так, вірно, це овоч. А де росте наш гарбуз? Так, на городі, звичайно. А ви знаєте, що гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні, тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв. Наприклад, гарбузову кашу, гарбузовий пиріг, гарбузовий суп та гарбузова запіканка. А ще дуже корисний гарбузовий сік. Діти, а ми сьогодні з вами спробуємо намалювати наш гарбуз. Але спочатку нам потрібно підготувати наші ручки. Приготували ручки і повторюємо за мною. Як на нашому городі в овочевій і господі у осінню світлу днину ми зустріли там родину. Гарбуз тато, гарбуз мама та гарненькі їх малята, діточки гарбузенята. По городу походжали, походили. Всіх довкола розважали. Гарбуз тато, мама гарбузиха і гарненькі їх малята, діточки гарбузенята. Всі сміялись, веселились, по городу розкотились. Нумо в кошик їх зібрати, один по одному складати. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо знову грати. Молодці! А зараз, діти, погляньте, для того, щоб намалювати гарбуз, нам потрібно, ну, звичайно, пензлик та водичка, фарби. І ось така помаранчева фарба, бо гарбуз наш якого кольору, давайте пригадаємо? Звичайно, помаранчевий. Ну і, звичайно, аркуш паперу.
І потрібні будуть серветочки влажні, щоб ми потім помили ручки. Ми будемо за допомогою нашої ручки малювати наш гарбуз. Погляньте, я ось сюди налила фарбу помаранчеву і буду ось так зробили кулачок, бачите? І змочую цей ось так кулачок у цю фарбу, щоб усі пальчики наші ось так добре походили. Погляньте. Ось тут. Так, у мене ось тут не вийшло змочити. Ми можемо навіть тут набрати і пензликом ось так зафарбовуємо нашу ручку, допомагаємо, да, набрати всю краску. І ось так, бачите, зафарбували. І тепер беремо наш аркуш паперу і ось так будемо малювати наш гарбуз. Ще трішечки. Ось так. Зробили. Ось такий в нас буде гарбуз. Тепер я беру серветочку. Поки наш малюночок трішечки підсохне, ми витираємо наші ручки, а потім їх помиємо, звичайно. Ось так, бачите, я вже зайву фарбу витерла, потім помию. Так, тепер нам потрібно, погляньте, взяти пензлик і домалюємо нашому гарбузу таким я чорним нашу паличку на гарбузу. Ось так. Так.
Ще помили, і нам потрібно намалювати якийсь листочок або, да, вусик. Можемо ось так намалювати, так? Вусик наш гарбузу і поставити листочок. Ось так. Ось такий у нас гарний вийшов гарбуз. Буду чекати на ваші гарбузи. Дуже корисні і дуже смачні.